Crise. <laughs> Il n'y a pas bon. y a eu de moins en moins. Бо все менше і менше залишається федеральних властей, які функціонували б на рівні так би мовити окремої нації, окремої держави. Все дуже федералізовано. Що таке кооперативний федералізм? Це означає, що на всіх рівнях, і зараз 27 країн, 27 урядів вони збираються не тільки для того, щоб поставити підпис, а треба, щоб було одноголосне голосування але всі обміни, всі думки, треба, треба вести постійні перемовини, постійні переговори і якомога ширші б. Не треба уникати ситуації, коли б виникала б е, якась меншина чогось, якась меншість чогось. Е, треба бути е, сприятливим, лояльним до тих чи інших країн, тих чи інших думок. І інколи виникають документи, абсолютно які неможливо розшифрувати або прочитати навіть. Е, виникають меншості, які е, у які ставлять певні, складають певні труднощі. Тобто Європа не склала якоїсь величини більшої, аніж нація. Відкинемо тут і Макстрійську угоду, і інші того характеру. Було взято за зразок, так би мовити, легітимність окремо взятої країни. І безумовно ідея була легітимізації всіх рішень, і по по так би мовити відібрати цю легітимність від окремих країн. Але коли держава е, бере якусь на себе е, рішення, право приймати, прийняти рішення, то воно певним чином, залишається обмеженим в цьому, е, в цьому праві. І це не тільки на рівні Європи, але й на рівні національному. Це та зона. Де не існує е, політичної якоїсь продукції, де йде де деградація е, політичного суб'єкта? Куди нас це веде така ситуація? Я на цьому завершу, як мої роздуми. Що можна додати до цього е, до цієї констатації? Я не кажу вже про наслідки практичного характеру е, до, і не екстраполюю по, по е, становищу до майбутніх часів. Але я намагаюся е, роздивитися спосіб функціонування, спосіб функціонування. Але це деградація, коли вона нас веде. Повернемося до початку, до в, намагання введення єдиної грошової одиниці. Виникали спонтанні рішення федералізму, єдиного уряду європейського. Де всі держави висувають своїх обранців для того, щоб представити свою країну в наднаціональному якомусь органі захищати права своєї нації, таке інше. Але так, таке рішення теоретичне, воно натикається. на... Перешкоди, але все ж таки тут існує певна надія і наближуючи, коли наближуючи нації, ми примушуємо людей жити разом представників різних національностей. Тут цьому сприяє і туризм, і обмін торгівельний, і таке інше. Це, це важливо, я не знаю, тут, якщо ми візьмемо Велику Британію, то і без неї вже Європа і так велика, але англійці скрізь, вони пхаються там, де їх не зовсім чекають. Вони скрізь присутні у Європі. Ладно, полишимо з цим, з цими англійцями, а німці в Тоскані, що їм там робити в Тоскані, Віталій. Тобто, люди дуже наблизилися одне до інших, але це не створило політичної легітимності, бо вибори, які відбуваються відкритим голосуванням, вони не диктуються європейською політикою. Але великий тут є відсоток людей, що утримуються, коли йде це голосування, і це ознака цілком очевидна того, що Люди виступають проти соціально, економічних, політичних якихось рішень, і і існує якесь відхилення, яке нічим не компенсується, нічим не покривається. І е, врешті-решт, це справа звички. Люди, врешті-решт, звикнуть жити отак. І, але це не функціонує. Я це повторюю, на цьому настою. І, е, Федералізм кооперативний це який замінює справжній федералізм, який ієрархічно існує, і, і, на мою думку, це одна із причин, яка є несприятливою, яка є негативною. І це нас примушує говорити про нову політичну науку, так би мовити. Про демократію сучасності теоретики, класичні, класичні, такі як Руссо, скажімо, який був великим вченим. Він спирався на грецьку філософію і він ви знаходив інструменти для репрезентативної демократії. Ці вона не могла бути прямою демократією, як це мало місце в Афінах, скажімо. а на сьогоднішній день, коли йдеться про політичні партії, то тут багато людей, Існують різні демокра... Демокра... демократизми, якщо хочете, різних зразків, але тут виникає нова політична наука, і... і тут не може існувати і не існує прямого переходу від одного від одного вчення до іншого. Я сказав би, що це проблема, про яку ми сьогодні будемо говорити, яка є своєрідним продовженням вчорашньої теми. Це завжди якісь події, якісь акти, якісь дії, які впливають на на щось. Скажімо, клятва жоде в 89 році у Франції. Вона чомусь сприяла, вона на щось надихала людей і виник, так би мовити, супротив нації, і можна таким таким чином множити множити ці приклади, наводити їх іще по всіх країнах, не тільки у Франції. 18 euh, червня, це теж знамена дата. І інші еквівалентні, може, події. Uh. І це це свято Федерації. До того як перейшли до прямого, до прямого розстрілу. І яким чином діяти разом? Оце питання ключове. Чи можна дійсно діяти разом? Бо, як ви знаєте, я дав би відповідь ні. Необхідно створити і знайти механізми більш формальні, може, більш краще, якісно краще. Бо одноголосно нічого не можна зробити. Навіть якщо виникає якесь відхилення, бо не можна завжди голосувати і мати одну думку на різні абсолютно події і, і дії. І я вважаю, що на сьогоднішній день Європейський Союз, який мені видається, Скоріш як погане, погане погана держава, і це розширення європейського союзу. воно, вона робить, розширення, воно робить союз більш вразливим. Європейський союз, і, і треба може його перезаснувати, і це перезаснування. Може стати поворотним моментом в розвитку європейських держав. Отака така моя думка. Сі боплівокісті.